Проблема варикозу мене турбувала давно, але саме активно симптоми почали проявлятися під час вагітності. Я зверталася до інших спеціалістів, але мені зазначили, що лікування як такого немає, просто потрібно слідкувати і не погіршувати ситуацію. Пізніше від своїх знайомих я дізналася про Івана Тарасовича і медичний центр «Базисмед». Я записалася на консультацію, мені провели УЗД і назначили лікування, а саме склеротерапію. Процедура склеротерапії триває відносно недовго і зовсім не боляче. Якщо порівнювати, то для мене це не набагато дискомфортніше, ніж, наприклад, там, взяти кров з пальця. Все дуже швидко. Після процедури зовсім ніякого дискомфорту не було. Я в той день змогла погуляти з дитиною, пройтися по магазинам, зробити всі свої домашні справи, тобто не потрібно було лежати, болю не було. Результатом лікування я дуже задоволена, оскільки тепер влітку можна спокійно носити короткі сукні, носити шорти. Також зник біль, печіння в ногах при довгому сидінні або коли довго стоїш на кухні, наприклад, щось готуєш. Зараз такого дискомфорту вже немає. Тобто я дуже задоволена результатом. Хочу подякувати медичному центру «Базисмед», а також Івану Тарасовичу. Тепер можна спокійно жити і насолоджуватись життям.